Вітаю, друзі! Вже більше року на Прикарпатті діє унікальний стартап цифрових пам'яток полеглих героїв. Волонтери із фото та відео, які надають їм рідні та друзі, створюють мініфільми, які згодом розміщують на сервісі збереження спогадів. За допомогою qr code, розміщеного на пам'ятній дошці, кожен бажаючий може ознайомитись із життєвим шляхом полеглого героя. Про це сьогодні ми поговоримо із співзасновницею громадської ініціативи Мар'яною Ковальчук. Вітаю, пані Мар'яна. Як виникла ідея створення цього стартапу?
Після того, як на війні загинув мій брат, ми разом з моїми однодумцями вирішили створити про нього міні-фільм та інтегрувати його в qr code для того, щоб пам'ять про нього була збережена не на десяток, а на сотні років. І, в принципі, в подальшому ми вирішили це зробити для кожного з них, так як кожен з них заслуговує на те, щоб про них, пам'ять про них була збережена. Ми створили, ми створили громадську організацію та зверталися до кожної громади для того, щоб підтримали наш проект, щоб долучилися до створення та збереження цифрової, збереження цифрової пам'яті про героїв наших.
Дуже багато таких мініфільмів ви створили на Прикарпатті. А чи створюєте подібні речі і в інших регіонах України? Якщо так, то де саме це вже відбулося?
Так, звичайно, ми працюємо по всій Україні, незалежно де герой народився. Ми приймаємо заявки, у нас на сайті людина може залишити заявку, в принципі, і ми комунікуємо, зв'язуємося і створюємо мініфільми для всіх.
Це дуже велика і клопітка праця. Хто саме входить до вашої команди і що ці люди роблять?
До нашої команди входять менеджери, сценаристи, люди, які озвучують, монтують відео. Кожен з них, як ви сказали, займається клопітковою справою, так як менеджери комунікують з рідними, збирають всю первинну інформацію для того, щоб в подальшому ми могли максимальну кількість інформації зберегти докупки і з цього створити міні-фільм.
Як саме можуть інші волонтери долучитися до вашої команди і чи можуть вони це зробити? Якщо так, то яким чином?
Звичайно, у нас на сайті можна залишити заявку не тільки на створення цифрового пам'ятника, а й для того, щоб стати частиною нашої команди, так як ми, наш проект розвивається, ми масштабуємо, ми працюємо по всій Україні. Тому кожен бажаючий, який вважає, що може і хоче долучитися до нашого проекту, ми завжди раді бачити у своїй команді. Інформацію про нас можна знайти в інтернеті, нас на сайті «Спогади крізь віки». Ось, і залиште заявку, де з вами зв'яжеться наш менеджер.
Більше року часу. Скільки створено подібних стартапів, мається на увазі міні-фільмів за цей період?
Більше триста відео вже є створених, і наразі така ж кількість є в обробці. І на цьому ми не закінчимо, так як заявок є багато. І я ще раз наголошу, що ми працюємо по всій Україні, і ми хочемо, щоб пам'ять про героїв була збережена для всіх.
Зараз маєте унікальну можливість звернутися до наших глядачів. Будь ласка.
Ми маємо дякувати нашим воїнам, які тримають наше мирне небо. Вони творять історію там, ми її зберігаємо тут. І ми маємо зробити все для того, щоб вони, будучи там, знали, що пам'ять про них буде збережена і про них будуть пам'ятати. Ми закладаємо фундамент для того, щоб наші діти, онуки відтворювали і відбудовували нашу Україну на реальній сучасній історії.
Пані Мар'яна, дякую вам, що завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу хочу побажати вам терпіння, наснаги і ще раз терпіння. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос інфо» була співзасновниця громадської ініціативи Мар'яна Ковальчук. До зустрічі у наших наступних сюжетах.